Всеосяжна угода про ненапад між Україною, Європою і Росією. Цікаво про ненапад з агресором, який вже порушив кілька угод. Це такий дипломатичний маневр. А Путін знов зумів пробити багато пунктів, які йому цікаві. Це, хочу сказати, крок назад відносно російських вимог в лютому 22-го року. Тут вже визнається суверенітет України, визнається українська влада, визнається українська армія, визнається українська нація, але Росія хоче залишити шпаринку, щоб влізти сюди, щоб впливати, щоб через цю окупацію продовжувати впливати зсередини, знов відродити свої політичні партії, знов відродити вплив своїх засобів масової інформації. І приводів, чому там Путін буде не виконувати угоду, мільйон може знайтись. Просто мільйон. Тому погоджуватись на такі капітулянські умови і в першу чергу на здачу поточної лінії фронту. Ну, поточна лінія фронту — це ворогу доведеться ще роки вбитись за той Донбас, роки воювати. Але якщо ми зараз здамо це одразу, я думаю, всі розуміють, такого бар'єра, такого реального нашої землі її просто нема. І у нас є можливість цю землю не здавати. Той же Славянськ-Краматорська агломерація – це унікальний природний рубіж оборони, максимально вигідний для оборони, за який під час Другої світової війни точились 3 роки запеклі бої. Бо це дуже вигідний рубіж. Хто його контролює, той контролює ворота в Слобожанщину, в центральну Україну. Тому втрачати, віддавати самим – це як роззброюватись просто.